Всім привіт!
Всім привіт!
Ви на каналі ВалеРост, і сьогодні ми будемо вчитись читати. І, задом... і допомагати мені будуть моя сестра Лера і Нікіта.
І всьому нам допоможе чарівна коробка. В неї є багато букв, наприклад, от є. І ми будемо з них складати букви. Наприклад, вибрати Р і А, і можна зробити риба або ще щось. Діставай дві букви. І що ж тобі випало? Ф і Я. Добре, записую. Ростик, твоя черга. А, І, І. Переходимо до найцікавішого. Придумуємо слова. Хто перший буде?
Я.
Ну, давай ти.
А і И. Як що це може бути? Хм. О, точно! Апельсин!
Молодець. Апельсин. Зараз запишемо. Так, тепер Лерина черга. Думай, що ти можеш зробити з буквою Ф і Я.
М. О, фея!
Так, записуємо, молодець. Давайте ще раз. Лера, вибирай. Молодець. Це ж у нас буква З і С. Ростик, ти наступний. Бери.
Хм. Ось є. І щось на самому низу. О!
Е, о. Хе-хе. Ростик, ти вже придумав, яке є слово з буквою Е і О?
Хм, дай подумати. О, придумав! Єнот!
Молодець! Запишемо. Лера, ти вже придумала, яке слово хочеш зробити на З і С?
М, дай подумати. М. Шає!
Молодець! Записуємо.
Чудово! У нас єнот і заєць. Переходимо до наступної гри. Гра називається «Відгадай слово». У нас є слова, але деякі букви ми згубили. Давайте їх доповнимо і відгадаємо. Ну що ж, почнемо. Ростік, спробуй відгадати, яке тут перше слово.
Хм, якщо перша, друга ми. О. Мама.
Так, правильно. Записуємо. Молодець. Далі, як думаєш, яка тут?
Хм. Ну, я думаю, що це буде рука.
Молодець. Умний такий. Давай, ще далі.
Якщо сон... Сонце.
Так. Ну ти вообще супер умний. Що далі?
М. Якщо перша буква К. Квітка.
Так, молодець. Ти відгадав всі букви? Молодець! Поздравляю тебе! Переходимо до наступної гри. Наступна гра – це відгадайка. Правила гри такі. Учасник бере букву з цієї коробки, але нікому її не показує. Потім він повинен її відтворити, щоб інші вгадали. Почнемо з Ростіка. Ростік, витаскуй букву, але нікому її не показуй. Все. Іди показуй, яку ти хочеш показати букву.
Так, я роблю мою букву.
У.
Ні.
С.
Ні.
І.
Ні.
П.
Так.
Наступна Лера. Обирай букву, Лера.
М. Як ще її е, показати? О! Ні.
Це буква F? Лера, це буква F? Чого ти знаєш?
Ф. Ф, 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 Ф.
Продовжимо. Лера, діставай букву. А ми не дивимось, Ростік.
М.
Хм, як же їй показати? О! М, Так.
І.
І.
Це І?
Ти.
М, Це У. Так? Це У.
Ти, ти, ти.
Що ж це може бути? М,
У.
Ну, тільки І. Я не знаю, що може ще бути.
Я хочу відгадати.
Або У, або І.
О не може бути.
Ха!
Я. Я не знаю.
Я точно знаю. Ми здаємося, все.
Буква Н. Н.
Давай ти тепер, Ростік. Показуй. А ми отвертаємося, Лера.
Я не знаю навіть. Я готовий показувати.
Показуй.
Хм. Я знаю.
О!
Так.
З першої попитки вийшло. Давай.
Просто.
На сьогодні у нас вже все. Ну якщо ви хочете бачити ще більше крутих пізнавальних роликів, підписуйтесь і ставте лайки на наш канал. Бувай!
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 В кайф і без проблем.